Все, друзі, зараз п'ємо справжній демальянсівський тост. Хто зараз не вип'є, випить трохи пізніше, але сподіваюсь, що всіх налито. Тому, друзі, справжній демальянсівський тост звучить так. За вас, за нас, за Демальянс! За вас, за нас, за Демальянс! За вас, за нас, за Демальянс! Ура! З Новим роком, друзі! Саша з хлопчиками. Вон Саша. Дівчата підходять до Саші, витягають в неї хлопчика собі, якому будуть робити подарунок.
А де дівчинку витягти?
А дівчат витягають у Каті Чорної. Катя Чорна, підніми руку. Катя Чорна. Хто ще не витягнув Діда Мороза?
Так, а у меня вообще какой-то конкурс, я вообще раньше был, не было насчет подарка.
А що це?
Шампанське.
Друзі, тут ще хлопці принесли шампанське. Підходьте, хто вживає алкоголь, той бере собі стаканчик з шампанським. Хто не вживає, як я, бере собі стаканчик з чимось безалкогольним, наприклад, з Кока-Колою.
Спонсор нашої революції. Де чорна Катя?
Катя Чорна! Так, друзі, знаєте, як буває дуже круто, коли два свята поєднуються. Сьогодні серед нас є хлопець, у якого сьогодні день народження. Давай, виходь сюди на нас на сцену. Давай, назви ще раз, як тебе звати. Обережно з мікрофоном. Скажи, як тебе звати?
Сергій Дубровський.
Це Сергій. Давайте привітаємо Сергія з днем народження. В нього сьогодні не тільки Новий рік, а ще й Новий рік його життя. В нього день народження, тому вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо!
Це, Сергій, думаю, в новому році в тебе буде все просто супер. Вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі багато здоров'я, щастя, кохання і щоб наша революція нарешті закінчилась перемогою. Все ми тобі також вітаємо. Всього тобі свічки.